Тут у мене посаджені півонії, сорти півонії, які я замовляла у Вармердама у двадцять другому році. От. Ми тоді хотіли відмовлятися від цього замовлення, але так як він прийняв сторону України і виступив в підтримку, тому ми вирішили брати ці півонії, і це вже три роки, як вони у мене тут. І ось в цьому році багато з цих кущів не зацвітає. Засушила пуп'янки ця півонія, зараз прочитаю. Ага. Ає Кундерт. Жодного бутончика немає. Тут дуже маленькі. Ось півонія, це зараз прочитаю, як називається. Ага, це Катерина Фонтейн. О, тут багато пуп'янків. І ось ще хочу вам показати. Це аліуми мої. Дуже красиві. І ось ще вам хочу показати півонію, яку я отримала від Олени Семенюк. Також у двадцять другому році. Так. Ой, не знайду, як називається. А, а ні, є, є, є. Е, ага, півонія називається Уолтер Мейнс. Погляньте, які величезні стебла. І бутон підвищується на цьому стеблі, значить, висота півонії куща десь приблизно сантиметрів дев'яносто. Зазвичай я їх не підв'язую, але в цьому році, он, гляньте, деякі стебла попадали, прийдеться підв'язати, якщо в мене буде час. А ось поруч, прямо під ногами кущів півонії, знаходяться спірейки, які є японськими, вид японський, і придбала я їх у розпліднику, відомому розпліднику «Зелені Янголи». Погляньте, яка красива спірейка. Вони отакої висоти, як я, невеличкі. Я думаю, їх звідси треба пересадити, тому що їх тут не видно, бо ось тут поруч прямо сусідський город, і тут трава, вона висока, і їх не видно. Скоро, скоро зацвітуть у нас ремуруси.
Я, до речі, в цьому році придбала гімалайський яремурус, зараз покажу вам. Він дуже великий і він рожевий. У нього ось ця така стріла з квітоносами, вона десь висотою до двох метрів. Але так як він у мене щойно тільки восени посаджений, от, минулого року, то, звичайно, він буде ще не зовсім високий. Очікую краси. Я думаю, чому в мене не зацвіли півонії ось саме ці кущі. По-перше, я їх підливала ціле літо, але підливала зі шланги вручну. Тут не було капельної стрічки, не прокладена в мене тут капельна стрічка. І тому, е, я думаю, це одна з причин. А друга причина, що вони просто тут на такому протязі. І завжди тут холодом тягне з берега від річки. От, і взимку, і весною вони найбільше постраждали від морозів. Ось моя така похвастушка ще одним квітничком.